1 мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, і далі ми будемо говорити про так званий Курський фронт. Я до кінця не впевнена, чи це фронт, чи це просто рейд, але вже декілька днів Збройні сили України ведуть бої в Курській області. Я нагадаю, що Україна офіційно прямо це не підтверджує, що там українські військові, але лунає доволі багато таких завуальованих заяв від представників української влади. Ну, наприклад, Володимир Зеленський вчора сказав, що Росія принесла війну на українську землю і тепер має відчути, що таке війна на собі. Так, там подібні заяви робить Михайло Подоляк, але західна преса відкрито пише про те, що там, знову ж таки, з посиланням на джерела часто в українській владі, що Збройні сили України здійснюють рейд, наступ, прорив, фронт. Я поки що не знаю, як це правильно назвати, і ми залишимо це до обговорення для військових експертів. Але зараз ми обговоримо політичну складову цього самого так званого Курського фронту. До нашого ефіру вже долучився Олег Шамшур, дипломат, колишній посол України у Сполучених Штатах і у Франції. Я вас вітаю.
Я вас вітаю також.
Мені здається, що заяви західних партнерів, там американців, європейців, зокрема, була напередодні заява представника Європейського Союзу про те, що Україна не робить нічого незаконного. Була заява представника Держдепартаменту про те, що Сполучені Штати будуть говорити з Україною, що ж, мовляв, відбувається, бо ми самі не зовсім знаємо, і взагалі Україна не робить нічого незаконного. Була заява представника Бундестагу про те, що Німеччина не проти, щоб Україна застосовувала німецьку зброю в Курській області. Словом, заяви європейських і американських партнерів, вони стримані, але вони про те, що партнери не проти. Ви так само зрозуміли ці меседжі, чи, можливо, якось інакше?
Ні, я зрозумів точно так же, і я вважаю, що це, в принципі, шляхи, кроки на шляху до і те, що я називаю стратегічною визначеністю щодо розуміння безальтернативності глибокої військової поразки Росії. Що стосується Сполучених Штатів, я також, ну, це припущення, звичайно, з того, що реакція, я б сказав, така спокійна, глузлива щодо Росії, також це свідчить про те, що, очевидно, в цій операції задіяні, або, вірніше, не задіяні спроможності, які нам надали Сполучені Штати, надала Америка. Очевидно, тому і відносно така спокійна, я б сказав, в цілому сприятлива реакція з боку Сполучених Штатів.
О, пане посол, ви були якраз тією людиною, яка дуже часто говорила в наших ефірах, там, коли ми з вами обговорювали стратегію Заходу щодо України, і ви казали, що зараз панує стратегічна невизначеність. Вони самі не знають, що вони можуть зробити, як вони можуть підтримати Україну, навіщо їм це, і так далі. Зараз ви кажете, що вимальовується стратегічна визначеність?
Ну, тобто, я сказав дуже обережно, це кроки на шляху до. Тобто ми ще не в тому місці, зрозуміло, але те, що ми чуємо від представників Євросоюзу, і я б особливо підкреслив з боку німецьких представників, свідчить про те, що, ну, скажімо, ця ідея не оволоділа, звичайно, і ще немає гарантії, що володіє масами, але, в принципі, рух в цьому напрямку є. І тут я також хотів би звернути увагу на такий момент. Як би нам це не було складно зрозуміти, але все-таки підтримка з боку Заходу залежатиме від наших успіхів. Тут таке вимальовується, я б сказав, певною мірою замкнене коло. Наші успіхи залежатимуть і залежать від того, що ми отримуємо, як ми отримуємо, коли ми отримуємо і які є дозволи. Але з іншого боку, скажімо, рух в напрямку того, щоб знімати обмеження і надавати, що нам потрібно, залежатиме від підтримки надання допомоги України в західних суспільствах. А там і на пересічних громадян, і на політиків дуже сильно впливає фактор успішності. Тобто, щоб вони бачили, що надані ресурси використовуються для завдання ударів по російським військам і для просування до перемоги Збройних сил України. Тобто така досить складна конфігурація, але вона присутня.
Я, мабуть, пропустила або не можу зараз зрозуміти, де був ось цей поворотний момент, після якого західні партнери не виступали проти того, щоб їхня зброя застосовувалась на території Росії. Ну, ми пам'ятаємо, що після наступу повторної окупації окремих там населених пунктів Харківської області Сполучені Штати дали дозвіл на використання своєї зброї в межах оборони Харківщини, Це був такий момент. Але от зараз ми бачимо, що і німці, і там загалом Євросоюз, і американці в унісон, от ви правильно зауважили, в дещо такій розслаблено глузливій манері кажуть, що все нормально, що Україна не порушує там ніяких правил і умов, і домовленостей, і Росія там сама почала агресію і має відчути цю агресію на власній шкурі. Але де був цей поворотний момент, після якого партнери змінили свою думку і, очевидно, ймовірно, ми зараз можемо лише припустити, дозволили Україні здійснювати цей рейд зі своєю зброєю, західною зброєю? Що могло статися?
Якщо ви пам'ятаєте, до заяв Білого дому, про це я скажу зараз трохи пізніше, були спільна заява Макрона і Шольца. Оце був такий в публічній площині, можливо, перший такий серйозний, певною мірою проривний момент. Потім була модифікація, хоча там були обмеження, це надання ударів проти площадок, на яких розташовуються ракети або спроможності для нанесення ударів по Україні. А потім була заява Блінкен, коли був тут, він сказав, потім Білий дім це спростував, тобто було сказано, що ні, наша позиція не міняється, нашої зброї не можна наносити удари, але як ми зараз вже знаємо з того, що нам розповіли американські видання, відбулася така досить серйозна дискусія в адміністрації Байдена, і як середній варіант зі згоди Байдена було вирішено надати таку можливість, але обмежитися це саме прикордонною полосою, зоною. Тобто, я думаю, що це саме був поворотний момент. Ну, ясно, що такі дозволи, очевидно, були, ну, і надані іншими державами, але обсяги поставок зброї з їхнього боку не співставні з тим, що нам надають Сполучені Штати і Німеччина. Тому і позиція цих двох країн, я вважаю, особливо важлива. І побачимо, як буде розвиватися ситуація далі. І я хотів би повернутися до своєї попередньої тези. Це залежатиме, наскільки ефективно і наскільки переконливо, і наскільки сильно будуть діяти наші збройні сили, ті підрозділи, які задіяні в цій операції, чим вона закінчиться. Але тут ми знову вступаємо в ту сферу, де більш компетентні, очевидно, військові експерти.
Ви маєте на увазі, що якщо вона закінчиться неуспіхом, то То що, то це буде останній раз, коли західні партнери пішли на такий крок, чи я вас не зрозуміла?
Останній не останній, але це буде аргумент для тих, хто виступає проти того, щоб наносити удари на території Росії.
Угу.
Тому я сподіваюся, що це дуже все виважено, що це, ну ясно, що це не визнається, є в якійсь координації з нашими партнерами, і дуже важливо, щоб ця операція закінчилась успішно.
Я би хотіла теж поговорити про політичні наслідки для Володимира Путіна. Політичні наслідки і всередині Росії, і назовні. Ну, тому що всередині для нього вимальовують такий образ батька-захисника російського народу, а тут, виявляється, батько не зміг захистити. От ми бачимо відеозвернення людей, там, які проживають в Суджі чи в Курській області, вони звертаються до нього і просять допомогти. Це один момент. Інший момент, ну, є там багато російських партнерів, не знаю, молодших братів по всьому світі, в Африці, в Азії, які теж дивляться на Путіна і чекають, проявить він там слабкість чи силу. Наскільки ця вся історія вдарить по рейтингу самого Путіна всередині його країни і назовні?
Ну, назовні, давайте почнемо з цього. Мені здається, безумовно, це буде фактором, але, скажімо, виходимо з найбільш сприятливого для нас сценарію, якщо ця операція закінчиться успішно і буде мати бажаний для нас результат. Все-таки я виходжу з того, що обсяги цієї операції не є такими, щоб це кардинально могло вплинути на імідж Путіна. Тим більше, це явно не змінить позицію таких союзників Росії, як Китай, Іран, Північна Корея. Тут я якихось посувань не передбачаю. Якщо дивитися на ситуацію всередині Росії, це вже не перший раз, коли начебто позиції Путіна мали похитнутися. Росіяни мали побачити, що це війна, могли б побачити, що цей режим не настільки сильний і стабільний, як він хоче удавати, але як це не виглядало парадоксально зовні, Путіну вдавалося кожен раз якимось чином стабілізувати ситуацію і вийти з ситуації з мінімальними для себе втратами. Ну, згадайте цей теракт. Ну, начебто не зміг захистити, величезні втрати. Український слід, він виник і потім зник, тому що це був абсурд. Але, в принципі, щоб це знизило популярність Путіна, ну, про це, мабуть, каже тільки російська опозиція. Реально це не відбувається. Тобто, я вважаю, що, знову ж таки, з огляду на обсяги, це, очевидно, стимулює сумніви у жителів Курської, як там області чи губернії, ближніх областей, але в цілому, ну, побачимо, поки що так не виглядає. Ну, знову ж таки, це буде залежати від успішності операції і її глибини.
Ну, там, знаєте, ці відеозвернення, які я сьогодні зранку подивилася, то там ці жінки, а переважно відеозвернення до Путіна пишуть жінки, вони кажуть, наші ж чоловіки там щось на Донбасі звільняють, мовляв, а ми тут не захищені. Як це так? Вони обурені.
Ну, дай Бог, щоб такі настрої поширювались, але знову ж таки, кожного разу, до речі, коли це трапляється, з'являються звернення, кажуть люди, як правило, родичі тих, хто постраждав, як це може бути, як кажуть, не за те ми боролися, не так ми підтримували, але потім якимось чином і за рахунок зусиль влади, і враховуючи російський менталітет, це якось, ну, не те, щоб сходить на нуль, але явно знижується цей градус незадоволення.
Ну, це правда, так. Я би тепер хотіла поговорити про ймовірну відповідь Путіна на це все. Ну, ми знаємо, що там в Росії є ядерна доктрина, і вона про те, що якщо там загрожує якась небезпека для самої Росії, для її там території, то Росія має право використати ядерну зброю. І, очевидно, це є таким стримуючим фактором для тих голосів на Заході, які кажуть, що не треба давати Україні зброю, ну, тому що Росія у відповідь пришле свою ядерну зброю, і буде якась там небезпечна ескалація. Зараз те, що відбувається, показує, ну, фактично, що показує Україна, що українські сили здійснюють рейд там на достатньо глибоку там дальність по території Росії, і ескалації немає, Путін не дістає там ядерну зброю, не починає лякати весь світ. Виявляється, можна здійснювати певні операції на території Росії і не боятися про те, що Путін дістане ядерну зброю. Чи стане це таким, я не знаю, важливим фактором в майбутньому, щоб переконувати світ, що не треба боятися Росії і її ядерної зброї?
До цього можна було також додати це звернення росіян до американців, щоб ми не чіпали, ну, очевидно, Путіна, там російське керівництво і не здійснювали якихось актів. Тобто це також виглядає досить, я б сказав, навіть гротескно.
Я хотів би знову таки сказати про те, що я вже, і ми з вами 100 разів говорили про це, що для того, щоб забезпечити успіх для України і її партнерів в цій війні, нам треба також змінити парадигму. До цього вона полягала в тому, що Путін всіх залякав, всі думали, що він сказав, як він повернувся, як він виглядає, Путін чи це, чи двійник. А треба нарешті зробити, щоб Путін боявся нас, і Україну, і наших партнерів. І це також шлях до тієї стратегічної визначеності і кінцевої перемоги, яка не є гарантованою, але є можливою.
Ну, ви знаєте, ну якось підозріло, а може вам не підозріло, мовчать оці голоси Путіна в Європі, як то, не знаю, Віктор Орбан або інші ультраправі. Вони теж мовчать. Це такий момент очікування, не знають, що сказати, чи як це можна пояснити, бо в основному ці голоси звучать дуже гучно, коли йдеться про те, щоб там не підвищувати ескалацію, не злити Путіна і так далі.
Ну, хто може дійсно сказати, це і голос їх може прозвучати за виключенням, скажімо, Орбана або Фіцо. Це французькі і німецькі, як їх називають, ультра чи крайньо праві, ну це не зовсім точно, але тим не менше.
Ну так.
Зараз у французьких крайньо правих лепеністів явно, як голова не на тому місці, там досить складні політичні процеси. Від німецьких ми, очевидно, я думаю, почуємо. Що стосується Орбана, то, я думаю, які заяви можуть з'явитися, але треба розуміти, що значно, а може повністю він координує свої оці ескапади зовнішньополітичні, які стосуються війни з Росією. І, очевидно, коли буде якесь координоване рішення, він може вистрілити. Але це, я думаю, ми побачимо ближчим часом. І знову ж таки це буде залежати від того, як буде розвиватися ситуація на Курському фронті.
Ви вже самі називаєте цю історію Курським фронтом. <laughs>
Хотілося б.
Ще одне припущення, яке мені вчора доводилось читати в західній пресі про мотиви і цілі цієї операції, передусім політичні, що вони полягають в тому, щоби захопити там якийсь шматок російської території і потім, щоб це було такою розмінною монетою на переговорах або ж там інструментом для підвищення ставок на переговорах, посилення українських позицій на переговорах. Потім, насправді, я говорила там з низкою дипломатів, вони кажуть, це повна дурня, тому що коли готуються до переговорів, аж настільки ставки не підвищують. Як вам така версія? Чи можливо Україна в такий спосіб готується до переговорів?
Я це бачив, Як підготовку до переговорів, ну, тут я можу не погодитись зі своїми колегами, нашими місцевими чи західними, не знаю, з ким ми розмовляли. В принципі, це можливо, але знову ж таки, якби йшлося про великий шматок російської території, це було б одне. Чи може бути, ну, скажімо, те, що зараз захоплено, і будемо сподіватися, цей плацдарм буде розширено, чи може це стати розмінною монетою, я не думаю. От єдине, що це дійсно може вплинути на якісь розрахунки Путіна. В який бік, знову ж таки, не зрозуміло. Тобто я ще раз кажу про те, що треба подивитися, як буде розвиватися ситуація. А що керувала і яка була стратегічна мета цієї операції, це, очевидно, ми дізнаємося пізніше. І це, до речі, одна з таких тем, які зараз активно порушуються, обговорюються саме в західних ЗМІ. Але при цьому я хотів би зазначити, що ця тема присутня на перших сторінках, але все-таки, якщо взяти ж таки Сполучені Штати, то явно вона поступається питанням передвиборчої боротьби.
Абсолютно. Я вчора відкрила там декілька американських видань і почала шукати, що вони там пишуть <laughs> про Суджу і про Курську область, то там довелося скролити дуже сильно вниз, щоб взагалі побачити якусь інформацію про цей рейд, тому що...
Ну, це є у CNN, ну, CNN більше приділяє уваги міжнародній тематиці.
Звісно. Скажіть, будь ласка, а можливо, у вас є ще якісь думки стосовно політичних мотивів цієї операції? Ну, от ми з вами проговорили, що це може бути певною розмінною там монетою під час переговорів. Які ще думки от у вас є стосовно політичних цілей?
Ну, стосовно політичних цілей, я, в принципі, завжди, як ви помітили, намагаюся коментувати і висловлювати думки, які базуються на якихось знаннях або припущеннях. В даному випадку у мене явно недостатньо знань, вони обмежуються засобами масової інформації. Яка політична мета? Ну, ми, в принципі, обговорили якоїсь більшої. Ну, можна тільки припускати. Ну, знову ж таки, це досить делікатна матерія, я не хотів би в це вдаватися. Але на емоційному рівні, да, приємно бачити, як ми заходимо на територію Росії, як Ми встановлюємо контроль над російською територією, як втікають від українських військ росіяни, це, звичайно, приємно, но принаймні, якщо була ціль підняти моральний дух українців, то, в принципі, да.
Так, про це теж ви вчора багато писали в західній пресі, що разом з тим ця операція виглядає так, що піднімає моральний дух українців. Ну, але тим не менш, якщо трішечки піти в таку скептичну площину і поговорити з військовими експертами, звісно, є такі певні застереження, що якщо це рейд, то звідти ще треба безпечно вийти. А тут якби стаються всякі ситуації. Дякую вам дуже. Олег Шамшур, дипломат, колишній посол України у Сполучених Штатах і у Франції. Ми говорили передусім про політичні наслідки так званого Курського фронту. Я нагадаю для нашої аудиторії, що Збройні сили України фактично вже четвертий день воюють на території Курської області, але при цьому офіційно українська влада не робила жодних таких очевидних, зрозумілих заяв про це. Дякую.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.